Четвер, 23 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Йому навіки 22. Героя Тараса Халавчука провели сьогодні в останню земну дорогу хмельничани. Він служив у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Загинув на Донеччині 11 жовтня. Поховали героя на Алеї Слави.
З Тарасом приятелювали з моїх 13 років, це приблизно 5 років разом ходили до школи, разом гуляли. Дуже добре його знав, постійно були разом. Дуже хороший хлопець був, відзивчивий, постійно допомагали один одному. Він просто вирішив, що він піде. Він мені це неодноразово говорив, що мені буде 21 і я піду сам. І так і він зробив.
Він завжди був життєрадісним, завжди привітним, мав дуже багато друзів. Гарна родина, нам дуже шкода. Тарас для нас герой, ніколи не забудемо цю прекрасну, чуйну, хорошу дитину.
Наші діти разом всі росли, всі до школи разом всі ходили. Спокійний хлопчик був, привітний, ніколи не пройшов, щоб він не забалакав до людей. Все старався чимось підтримати. Жалко, що такі діти гинуть на цій проклятій війні. Хай спочиває з Богом.
Тарас був мій учень, навчався з 1 по 4 клас в нашій школі. Дуже був хороший хлопчик, активний такий, такий кмітливий він був, дотепний, старанний завжди, добре навчався в школі. Його дуже всі любили. І от коли він вже підріс, вже вийшов зі школи, завжди був в нашій школі, приходив, запитував, як справи, як ви там, як ви поживаєте. Така приємна дитина була, дуже шкода, що забирають найкращих війна. Шкода батьків, дай їм Бог здоров'я витримати це все. Батьків ще є старший син, а Тарас був молодший.
Він мені запам'ятався дуже хорошою дитиною, позитивним хлопчиком. Якщо я його згадую, я завжди бачу, в нього були такі гарні великі очі і дуже, дуже, дуже довгі вії. Коли просила допомоги, він завжди допомагав, тому що, знаєте, якщо робимо якісь свята, треба щось перенести, десь кудись піднести, допомогти. Він ніколи, ніколи навіть не сказав, що я не буду чи я не хочу. Хорошою дитиною, позитивною, добре вчився, футбол завжди дуже гарно вони грали з хлопчиками, наполегливим таким був і от віддав своє життя саме за батьківщину. В такому молодому віці він вирішив все-таки піти. Я вважаю, що він був дійсно патріотом своєї країни. Вічна пам'ять, хай спочиває, хай душа його має спокій.
Українці, зупиніться. Перед вами герой.
У Хмельницькому внаслідок вибуху газоповітряної суміші травмувалась 70-річна жінка. З опіками її ушпиталили в обласну лікарню, повідомляють в управлінні ДСНС. Подія трапилась вчора близько 18:30 у приватному житловому будинку в мікрорайоні Гречани. Рятувальники кажуть, що ймовірною причиною вибуху став витік газу внаслідок розгерметизації газопроводу. Також це призвело до пожежі на площі 5 метрів квадратних. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини інциденту, а надзвичайники нагадують, у разі виявлення запаху газу слід негайно телефонувати за номером 104. 315 випадків туберкульозу діагностували з початку 2025-го на Хмельниччині. Торік їх було понад півтисячі. Як повідомили в обласному фтизіопульмонологічному медичному центрі, цьогоріч захворювання виявили у 8 дітей та 2 підлітків. У більшості туберкульоз легень. Лише у вересні в області зареєстровано 55 нових пацієнтів. Медики наголошують, ця хвороба виліковна і радять звертатись до лікарів за перших симптомів. Йдеться про кашель, пітливість, слабкість та біль у грудях. Наразі 23 громади Хмельниччини долучились до меморандуму спільних дій у боротьбі з туберкульозом. Ще 10 готові стати учасниками проєкту. 24 дитини, які можуть бути усиновлені, нині перебувають на обліку у службі в справах дітей Хмельницької міської ради. Серед них четверо з інвалідністю, 10 мають братів та сестер, 13 виховуються у прийомних сім'ях або в дитячих будинках сімейного типу. У службі повідомляють, що з початком повномасштабного вторгнення значно зросла кількість охочих усиновити малечу. Зокрема, на таку можливість у нашій громаді зараз очікують 10 сімей. Від початку цього року Хмельницький міськрайонний суд ухвалив рішення про усиновлення 23 дітей. Творчий вечір під назвою «Пісня долю наспівала» відбувся у Хмельницькій обласній філармонії. Під час заходу лунали українські народні та патріотичні композиції у виконанні аматорського хорового колективу «Намисто». Влаштували його з нагоди ювілею засновниці гурту Галини Жилінської. Цьогоріч їй виповнилось 80 років.
Це така жінка, яка все своє життя присвятила музиці, і не просто музиці, а саме фольклору, саме народним традиціям, звичаям. Важливо не загубити те, що здобували наші діди-прадіди.
Я з трьохрічного віку я вже ходила з бабусею на весіля, і бабуся мене ставила на скамеєчку, і я вже співала так, куди там такі пісні. І ви знаєте, пішла в школу перший клас, кругом мене на олімпіади, пішла в середню школу, кругом олімпіади, кругом перші місця, мене голосіна була.
На репетиції ми збираємося два рази в тиждень, субота і неділя. І займаємось ми по 3-4 години. Перед концертом відповідальним, так як сьогодні у нас є, треба декілька разів і в 6 годин вечора приходити. І люди приходять з охотою, з настроєм, люблять пісню. Колектив хороший в нас.
До щорічного національного онлайн-тесту з медіаграмотності закликають долучитись жителів Хмельницької громади. Він стартує 29 жовтня о 9:30, триватиме до кінця доби 31 жовтня і допоможе українцям перевірити власну стійкість до фейків, маніпуляцій та інформаційного хаосу. Всього буде 25 запитань, які охоплюють медіаграмотність, фактчекінг, вплив інформації, штучний інтелект, соціальні мережі та онлайн-безпеку. Учасники, які повністю пройдуть тест, автоматично беруть участь у розіграші 25 подарунків від партнерів проєкту. Тест буде доступний на онлайн-ресурсі «Фільтр». Велике прибирання влаштують у притулку для чотирилапих у Хмельницькому. Про це повідомляють представники громадської організації захисту тварин «Врятуй життя». В суботу об 11 годині небайдужих містян чекають у мікрорайоні Дубове на вулиці Дейгана, де розташований заклад. Волонтери планують прибрати територію притулку, навести лад в котячих кімнатах і просто провести час з тваринами. Із собою просять взяти зручний одяг та взуття. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!